Чому турки занепокоєні, і їх можна зрозуміти насправді? Бо якщо щось стається, щось вибухає або безпека судноплавства порушується, відповідно, йому в цьому квадраті ставить цяточку, і там в рази зростають страхові виплати за проходження кораблів. Зрозуміло, що це виключно економічна зона Туреччини, і вони, ну, банально будуть нести фінансові втрати. І ми насправді всім нашим партнерам в цьому плані співчуваємо, ну, об'єктивно. Але ж, як хочеться сказати, ну, ви хочете всі заробити гроші, а ми хочемо вижити. І на війні, як на війні, і відповідно ніяких, як на мене, обмежень в частині Чорного моря бути не може. Ми взагалі-то продемонстрували всій планеті, що ми можемо зупинити російський транзит нафти через Чорне море. І увага, питання: хто тут морська велика держава? Особливо мене вражає, що от всі російські пропагандистські канали забиті такими гаслами, гиканням, таким стогоном на адресу НАТО в частині «захистіть від України». Чому ви не можете нас захистити, наші кораблі? Ну, вони не наші, але ж всі знають, що вони наші, і так далі, і так далі. І це цікавий момент. Але тим не менше, як на мене, треба всім ще раз проговорити з західними партнерами, що, в принципі, ми можемо таке саме і в Балтійському морі зробити. Ну, щоб якось так переконати російських потвор в тому, що не воювати краще, ніж воювати.